Друзі, привіт! Я Віталій Шабунін з ЦПК, і сьогодні я вам розкажу про те, в яке лайно команда Зеленського перетворила правоохоронні органи України. Я думав, що після Революції Гідності такого безпреділу більше не буде. Я помилився. Я розкажу вам це на прикладі двох кейсів, двох кримінальних справ, які я досконало знаю. Почну зі справи Руслана Магамедрасулова. Це один з керівників детективів НАБУ, який допомагав документувати друга президента Міндіча. Ця справа аж так болить президенту, що на прикладі цього детектива він захотів показати всім, як не можна чіпати його найперше коло. І СБУ разом з прокуратурою кинули цього Руслана в СІЗО вже майже на місяць, щоб на його прикладі залякати всіх інших. І я вам розкажу, як СБУ і прокуратура весь час брехала офіційно в своїх діях. Отже, перше, може ви бачили, ви точно мали бачити, як його звинувачували в державній зраді. Телеграм-канали Банкової, ледь не сам Малюк кричали: «Зрадник України, підігрує ворогу, руський слід в НАБУ». З людини робили державного зрадника і за це його кинули в СІЗО, тільки от в підозрі немає ні слова про державну зраду. Йому не інкримінують державну зраду. Йому навіть не інкримінують ведення бізнесу з ворогом. Це була відверта брехня. В підозрі, в офіційному документі йому інкримінують замах, тобто підготовку спроби нібито торгівлі з країною-агресором. Це теж брехня. Але офіційно в підозрі немає ні слова про державну зраду. Тобто всі слова до цього, вся комунікація офіційна СБУ і телеграм-помийок офіса була брехнею, покликаною споплюжити ім'я детектива, який допомагав документувати друга президента. Це важливо зрозуміти. Тепер, як вони, оці СБУшники, це політичне СБУ, я наголошу, є герої з військового СБУ, які роблять реально казкові речі, захищаючи нас. А є мразі з політичного СБУ, відповідальність за яких несе Малюк і Зеленський. Які в них є докази того, що цей детектив, наголошу, не вчинив державної зради, не вів торгівлю з Росією, а, на їхню думку, готувався до такої торгівлі. Є запис, який оприлюднило СБУ, там, де нібито цей детектив говорить з кимось про можливість продати коноплю технічну, це не наркотик, технічну, в СБУ стверджує Дагестан. На відео чітко чутно Узбекистан. Тут СБУ бреше. А чому я точно знаю, що бреше? Бо обґрунтовуючи свою позицію, обґрунтовуючи про Дагестан, СБУ підкладає папірець з лінгвістичної експертизи, ніби там дійсно сказано Дагестан. Експертиза лінгвістично взагалі не говорить і не досліджує, хто сказав. Іншими словами, СБУшники могли зробити експертизу ще лівого запису. І так вони, скоріш за все, і зробили. Бо навіть без апаратури спеціалізованої чітко чутно про Узбекистан. А це чи не ключовий доказ в цій справі. Більше того, вони кілька днів тому оприлюднили переписку нібито батька з кимось, на їхню думку, з Дагестану. Так от, переписка великою мірою виглядає як повністю сфальшованою. Цьому є окремі ознаки, і в описі відео буде стаття, де це все детально описано. До речі, розмова про Узбекистан, Дагестан була півроку тому. І от зараз СБУшники кидають в СІЗО Магомедрасулова по цій смішних звинуваченнях після 50, щонайменше, обшуків у НАБУ і САП, якими Зеленський готувався до прийняття того клятого закону про знищення інституцій НАБУ і САП. Пам'ятаєте ж, перед тим була запущена така брехня про руський слід в НАБУ. От оце була та інформаційна підготовка до закону, прийняття, в рамках якої закрили цього Руслана. Нагадаю, брешуть про те, що інкримінують. В словах СБУшників одне і в прес-релізах, в документах в підозрі зовсім інше. Брешуть про Дагестан, Узбекистан, щонайменше маніпулюють, скоріш за все, брешуть про переписку батька, до речі, батька 65-річний, теж в СІЗО заручнику. І ще один доказ, який наводять СБУшники про те, що в Дагестані є державна програма про вирощування коноплі, і саме під цю програму нібито готувався, не здійснювався бізнес, я наголошу, а готувався. Тупорилим СБУшникам, ви ж почитайте документ, яким ви обґрунтовуєте існування цієї програми. Це кабмінівська постанова русських про спосіб розрахунку субвенції суб'єктам РФ на основі площ, засіяних культурами в РФ, не в Україні, в русських. Ви тупаки, навіть документи не можете прочитати, якими фальшуєте доказову базу. Натомість в Узбекистані така програма є саме під технічну коноплю. Це про брехню в комунікаціях, про споплюження імені інституцій і про фальсифікацію документів. Тепер як вони тримають цього Руслана заручниками в СІЗО? Перша інстанція закриває його в закритому судовому режимі. Мала бути апеляція впродовж 10 днів і, звичайно, всі вимагали публічного розгляду, але апеляція не відбулася, тому що, уявляєте, Печерський суд не встиг бумажки через одну зупинку метро донести. Отакий сильно зайнятий Печерський суд, що не зміг бумажку донести. В підсумку людина сидить в СІЗО 3 тижні. Після цього сьогодні має відбутися суд, І він не відбувся, бо оцей детектив вимагав особистої присутності на суді і щоб суд був відкритим. Він попросив про це 3 дні тому. Але судді, бачите, не знайшли часу і сказали, що через це прохання суд відбудеться 9 вересня. Людина просидить в СІЗО 1,5 місяці без права на оскарження незаконного рішення. Чистяковий, чистейший безпреділ. А знаєте, кого СБУ, політичний офіс президента пригнав на цей суд сьогодні? У мене навіть не повертається слово назвати, що вони військові. Тітухани в військовій формі, до речі, без нашивок підрозділів. Справжні військові шевронами своїх підрозділів пишаються, а не сором'язливо зривають їх, якщо вони справжні військові, перед провокаціями на суді. Ну, чисті мразі, от просто чисті мразоти. Я так розумію, що саме таких військових Єрмак хоче в офісі президента. Ну, дуже під його душок підпадають оці чудорки, чорти, які сьогодні влаштовували провокації на суді детектива НАБУ.
Цього вистачить.
Представтеся.
Я просто громадянин.
Представтеся.
І мені вистачило просто того, що ви прийшли захищати російську гниду.
Ви сюди прийшли з хлопцями. З хлопцями.
Оцього мені хватило.
Я можу вас назвати також російською гнидою.
Та я називайте мене як хочете.
Як вас звати?
Як хочете, але просто я просто для себе зрозумів, що ви прийшли сюди захищати російську гниду, і для цього вистачить.
В якій службі ви працюєте? Та ви для себе багато чого зрозуміли. Поясніть, хто ви.
Все, гарного вам дня.
Поясніть, хто ви.
Не хочу більше з вами розмовляти. Така ж сама підстилка російська, як і він.
Як там конопля до Дагестану доїхала?
А, чудово. А вас як звати? А як вас звати?
Андрій.
Як Андрій вас звати? Прізвище?
Давайте наперед.
Друзі, підсумовуючи, СБУ і прокуратура в цій справі бреше в офіційних прес-релізах і комунікації, бреше в офіційних документах і в доказовій базі. І третє, збирає тітушню в військовій формі на сам суд. І в четверте, затягує публічний розгляд самого суда. Чистий безпреділ часів Януковича. Команда Зеленського повернула правоохоронну систему в те гівно, з якої ми витягли її після Революції Гідності. І коли Зеленський почне звільняти Татарова, перекладаючи на відповідальність, не вірте в це лайно. Відповідальність за це повною мірою лежить на Зеленському. Виконавці Єрмак, Татаров, генпрокурор, новий виконавець головний, начхати. Відповідальність на Зеленському. До речі, про генпрокурора. Цей же розумник сам підписав підозру цьому Руслану. Він особисто, генпрокурор, підписав підозру, але така бубочка щось всцикається прийти в суд захищати свою підозру. Генпрокурор реально бігає по інших судах, там, де, ну, очевидна буде перемога обвинувачення. Там штовхнули хлопця, хлопець порізав шию, вмер. І прокурор на цей суд ходить, щоб засудити винуватця, де все дуже зрозуміло. А от прийти захищати свою уродську сфальшовану підозру набушнику не хватає яєць. Що ж ти такий парень задню то дав, фраєр? Давай, приходь, захищай свою підозру, красавець. Що ж ти присилаєш разом з офісом президента ряжених тітуханів? Сам прийди, красень. Не хватає яєць, так вали тоді з посади, або не підписуй таке лайно. Вибачте, трохи емоційно, дістали вже просто.
З кейсом одного з керівників НАБУ, якого закрили заручником за те, що він документував друга президента, розібрались. Я дуже коротко розкажу ще про свою справу, тому що дуже схожі паралелі. Так само, як у детектива НАБУ брехали про суть його підозри, брехав офіційно ДБР про суть моєї підозри. Так само, як безпредельно СБУшники діяли в тих обшуках у набушників, там людей кидали в підлогу, били, роздирали їм очі, щоб телефони вскрити. В схожий безпредельний спосіб діяли в моїх обшуках, коли вламались на обшук без ухвал суду. Там ще підполковник СБУ, як остання криса, бігав з моїм телефоном, потім підкидав його на сам обшук. Те, що було фінальне, мене просто вибісило. Кілька днів тому назад на телеграм-помийках Офісу президента з'являється кілька меседжів, один з них: у сім'ї Шабуніна недвижимости на $1 миллион. Элиточка в США. Там пряталась его жена и дети. Ну, це тупорилі мразі. Моя дружина і діти, так само як і сотні інших родин, тікали від війни вимушеними біженцями. І їх приймало кілька американських родин, яких ми навіть не знали. Так от, знаєте, на основі чого оце вони лайно вилили в помийках Офісу президента, а потім ще й розігнали на мільйони телеграм-каналах? На основі фотографій з вилученого телефона дружини. Вони збрехали з будинком, вони взагалі фотографії ліві приліпили. Але вони правильно вказали місто, в якому 2 місяці була моя дружина біженкою в родині, яку ми навіть не знали до того. ДБР і прокуратура зливають помийкам президентського офісу дані з вилученого як доказ під час обшуку телефону дружини. Дно. Це просто дно. Я вам скажу, що ми коли ще боролися з Януковичем, то там керівники правоохоронної системи були реально злом. Так само, як і сьогоднішні. Бандюками, але це були хоч якісь фігури, а не весільні фотографи в погонах, якими зараз є ДБР, прокуратура і якими стала політична частина СБУ. Реально весільні фотографи в погонах. Раннє ФСБ. І скінчиться це все дуже погано. Подалі ставатиме гірше. Пам'ятаєте, рік тому назад СБУ знімало корпоратив бігусів і потім зробила провокацію Ніколову. Я тоді сказав, що оскільки виконавців, навіть виконавців не покарали, а всіх відмазали, бо нападників на житло Ніколова було ідентифіковано, їм навіть підозри, тупорилі мінти Зеленського не вручили, а СБУшників нікого не покарали, їх просто заховали в інших підрозділах, СБУшних теж. Тоді зійшло з рук, через рік вони фальсифікують провадження і кидають людей в тюрму, як набушника і його батька старшого. Якщо зараз їм це зійде з рук, то через рік, що політичні вбивства почнуться? Ну а чого ні? Бо така деградація прав на основу на лице. Тому зараз треба добитися справедливості, не просто витягти з тюрми набушного детектива, а добитися покарання кожної винної мразі в погонах. Бо якщо їх зараз не покарати, то через рік вони робитимуть набагато гірші речі.
Або швидше, ніж через рік, коли там дасть Бог нарешті виборів. Sorry за песимістичний випуск сьогодні, друзі. А я, до речі, в Києві, тому що от буквально тільки що з суда. Я, до речі, на суді запитав у прокурора, а як так вийшло, що дані з телефону моєї дружини, який вилучений в обшуку, який є доказом в вашому ж провадженні, потік в телеграм-помийки Офісу Зеленського. Так от прокурор тупо дивився, як олень вниз, і нічого не міг пояснити. Дивіться на відео зараз самі. То як, прокурора, дані з телефону моєї дружини опинилися в зливних бачках телеграм-каналів Офісу президента? Розкажіть мені, будь ласка. Це ж просте питання. Ви старший прокурор в справі. Ви вилучили телефони у моєї дружини. Дані з них вчора опинилися в телеграм-помийках Офісу президента. Яким чином? Що, не маєте що сказати? Ви ж так співаєте на судах. Просте питання. Яким чином? Це злочин? Скажіть хоч щось. Маємо те, що маємо, маємо добити справедливість зараз, інакше ці клоуни доб'ють правоохоронну систему в найближчий час.